Мої вітання і давайте зробимо з вами ранкову руханку. Ця руханка у нас буде така для лінивих. Ми її робимо сидя. Сідайте, випрямивши ноги, руки поставте як опору біля своїх сідниць, пальці направте вперед, відштовхніться руками, щоб випрямити максимально спину і макушкою потягніться догори. І зараз ми попрацюємо з пальцями стоп. Пальці стоп ми від себе на себе. Тільки, дивіться, пальчики працюють, стопа зараз не рухається. Рухаємо тільки пальцями. Постарайтесь їх максимально згинати і розгинати. Якщо виходить, можете навіть розширяти пальчики, щоб між ними збільшились проміжки. Пропрацьовуємо пальці, з'єднаємо внутрішнє ребро стопи і зробимо по колу через праву сторону. 4, 3, коліна ми не згинаємо, 2, і останній раз. І тепер через ліву сторону 4, 3, 2. І останній раз ми зробимо. Тепер руки чуть назад, стопи ми ставимо паралельно на ширину килимка. Пальці долони краще направити назад. І зараз ми робимо вдих. На видохі направляємо ноги праворуч і намагаємось, щоб два коліна торкнулись підлоги. Вдих на другу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Ось таким чином працюємо. Зараз ми тут уже пропрацьовуємо тазостегнові суглоби. І намагайтесь опускати ноги таким чином, щоб верхня нога доторкнулась до килимка. Достатньо. Тепер подвиньте ноги трошки ближче до сідниць і продовжуємо ще так само працювати. Обов'язково вдих-видих робимо. Вдих, видих. Вдих, видих. Чудово. Тепер опускаємо ноги праворуч, опора на праву руку, ліва рука піднімається, потягнулись, опустились і міняємо сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Нам треба хорошо ось цю бокову поверхню потягнути. Ось тут. Потягнулись хорошо. Ще. І не забуваємо вдих і видих. Ми зараз робимо ще по одному праву сторону. Ще разочок на ліву сторону зробимо. Чудово. І переходимо в положення на чотирьох. У нас будуть руки стояти під плечима, коліна на ширині плечей. І ми будемо працювати з правою ногою. Будемо робити теж такі великі амплітудні кола. 4. Все робимо на вдих-видих. 3, 2. Останній раз зробили. Тепер у нас буде працювати ліва сторона. Я повертаюсь, вам не треба розворачуватись, я просто міняю сторону, щоб ви мене краще бачили. Ліва нога зробить 4, 3, 2. І останній раз зупинились. Тепер дивіться, ми згинаємо лівий лікоть і буде зігнуте праве коліно, протилежне. Ліву ногу ми випрямляємо і праву руку випрямляємо. І ми тянемося пальчиками правої руки і пальчиками і п'яткою лівої стопи, наче розтягуємось. Так? Поміняли сторону. Опора на правий лікоть, витягнули ліву руку і праву ногу. Потягнулись. Хорошо. Це вправа для спини. Розслабляємо спину і розтягуємо м'язи спини. І так робимо декілька разів. Так, прекрасно. Ще раз. Ще по одному на кожну сторону і будемо мінятись. Чудово. Так, руки знову поставимо під плечі. Перевірте, що ваші коліна стоять на ширині плечей. Розкривайте пальці рук, стопи плоско. Ми робимо вдих, прогнулись. Хорошо. Кошечку робимо і видих, кругла спина, живот. Виштовхує спину, копчик і макушка вниз, в пол. Самостійно робіть в своєму темпі дихання. Вдих, видих. Тут ми не поспішаємо, нам треба глибоке, спокійне дихання і робота з хребтом. Хорошо прогнутись і хорошо округлитись. Абсолютно нічого складного. Абсолютно приємна справа, доступна кожному, кожній людині. Уявляйте, що у вас є хвостик, уявляйте себе кошкою, ваші лікті не згинаються. І робимо ще декілька разів. Глибокий вдих, спокійний видих. Так, чудово. Тепер ми спину випрямляємо. У нас пряма спина. Уявіть, що у вас є пряма лінія. Я знову розвернусь, ви нічого не міняєте. Ви так і стоїте. Уявіть пряму лінію між макушкою, задня поверхня голови, шия, спина і копчик. Пряма лінія. Правою рукою ми зробимо таке коло вдих. Спостерігайте за пальчиками правої руки, вниз опускаємо видих. Ще вдих і видих. І ще два рази робимо вдих. Уявіть, що у вас ось тут стіна, і ваша рука не може виходити за межі цієї стіни. Тепер у нас попрацює ліва рука. Так само ми зробимо 4, 3. Прекрасно. Ще раз. Опа. І ще один разочок ми зробимо. Так, тепер знову права рука, тільки робимо через другу сторону. 4, 3. Тут ми пропрацьовуємо плечові суглоби. 2. І останній разочок зробили. Ліва рука зробить 4, 3, Два. І останній раз ми зробимо. У нас знову буде положення на чотирьох. Тільки тепер ми станемо з вами на стопи, зробимо позу гори. Дивіться, п'ятки потягнуться в пол, руки штовхнуть килимок вперед. Плечі ми розкриємо, а макушкою потягнемося до пальців рук. Вдих, видих спокійний. Підзгинаємо пальці, підзгинаємо, вибачте, коліна, начебто шагаємо. І піднімаємо то праву п'ятку, то ліву п'ятку. Ось так ми пошагаємо. Раз, два. Раз, два. Опустимо дві п'ятки в пол. Ще раз хорошо потягнулись макушкою до пальців рук, п'ятки вниз. Чудово. Тепер підходимо потихеньку руками до стоп, ми завершуємо. Не поспішайте підніматись, опустіть голову, кругла спина, хребець за хребцем ми поступово піднімаємося, як намистинки. Піднялись, підняли голову і зробимо прекрасний вдих-видих. Ще зробимо прекрасний вдих-видих. І будьте здорові, приємного, чудового вам дня!